Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер 25. В трикутничку АБЦ провели дві медіани. Насправді класична задача, коли дані медіани і треба вийти на площу. Є ще варіація цієї задачі, коли три медіани. І треба там чи сторони познаходити, чи площу, чи як вони там співвідносяться, ну і так далі. Різні варіації, але ідея, ну, сюжет один. І так, значить, проведені медіани, значить, оце в нас серединки. Перша медіана це 9, друга це 12. АМБ, АМБ. Оцей кут, він 150 градусів. І так, що нам треба? Нам треба знайти площу трикутника АБЦ. Ну, яким чином тут можна це робити? Ну, по-перше, у нас з вами насправді є трикутник, у якому відомо дві сторони і кут між ними. Таких трикутників навіть тут декілька. Я говорю, наприклад, про трикутник АБМ. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що точка перетину медіан ділить їх у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини. А це означає, що оскільки М це точка перетину медіан, з цього випливатиме, що АМ до МА1, як і БМ до МБ1, і як 2 до 1. Ну, а тобто, якщо АА1 це 9, тобто на три частинки, якщо треба розділити, то тоді 2 треті це буде 6, тобто АМ це буде 6, МА1 це буде 3. Давайте перепідпишу. Оце буде 6, оце буде 3. 6, 3. І так, ну і те саме в нас, власне, із другою медіаною. БМ це 8, МБ1 це 4. І так, 8, 4. Що ми можемо сказати тепер?
Ну, насправді, тепер можна, скажімо, знайти ось цю штуку. Можна? Та в цілому можна, чому ні? І цю можна, і цю можна, і взагалі багато чого можна знайти, і цю можна знайти. І коли ми знатимемо там, наприклад, всі три сторони, можна буде застосувати формулу Герона. В принципі, як варіант, можливий, чудовий, але довгий. Тобто, ну, реально, дуже-дуже довгий. Тобто, не всі тут сторони будуть красивими, потім ще в кінці Герона того робити, ну, не знаю. На мою думку, складнувато. Але є інший сюжет, який саме, про який я казав, коли у нас є медіани. Значить, дивіться, далі я тут пропишу, що шукаємо сторони. Значить, шукаємо сторони. Ну і застосовуємо формулу Герона. Який є інший варіант? А подивіться, будь ласка, на наш трикутничок. А що, якщо ми будемо шукати площу трикутника через площу більш зручної для нас фігури? Я кажу про те, що в чотирикутнику АБ, А1, Б1, це, до речі, трапеція, але ну, не стільки нас це зараз цікавить. У нас є дві діагоналі і є кут між ними. Тобто площу ось такого чотирикутника ми знайдемо однозначно. А тепер, оскільки А1, Б1 це середня лінія, то ми розуміємо, що в нас є подібні трикутники 1 і 2. Тобто, якщо ось це S, то ось це все, ну, або давайте так, якщо трикутник АБЦ має площу S, то ось це в нас буде мати площу S на 4, бо коефіцієнт до квадрату треба піднести, коефіцієнту тут на друга подібності, а до квадрату це буде 1 четверта. Тоді площа знайденої нами трапеції це 3 четвертих від площі всього трикутника. Ну, відповідно, просто щоб знайти тоді площу трикутничка, нам треба буде знайдене числове значення помножити на 4 третіх. І так, ось цей варіант я зараз і буду застосовувати. І так, я почну з того, що А1, Б1 це середня лінія. А оскільки це середня лінія, тоді ми чітко розуміємо, що трикутничок АБЦ буде подібним з трикутником, давайте так, А1, Б1, С подібний трикутнику АБЦ за лемою, ну або за двома кутами.
За двома кутами, ну якими? Двома, двома, ось відповідними, будь ласка. Значить, ми отут розуміємо, що площа трикутничка А1, Б1, С до площі трикутничка АБЦ так само, як 1 друга в квадраті, ну тобто як 1 до 4. Тобто, тоді, якщо площа трикутника АБЦ у нас буде позначена як S, тоді площа чотирикутника АБ, Б1, А1 це буде 3 четвертих S. Ну, а тепер давайте поговоримо про те, як саме ми можемо визначити площу оцього чотирикутника. І так, значить, площа нашого трикутника АБЦ це буде 4 третіх площі чотирикутника А, Б, Б1, А1. А це буде що таке? Це буде у нас 1 друга півдобуток діагоналей на синус кута між ними. Синус можете брати хоч гострого, хоч тупого кута, це зараз взагалі не принципово. І так, значить 4 треті на 1 друга, а А1 це що таке? Це 9, це 12, це знову 1 друга. І так, 4, 2, 2, 3, 3. Ось тут це виходить 3, значить виходить 36. Отже, площа трикутничка АБЦ дорівнює 36. Знову ж таки, перший спосіб, який я ось тут не довів до кінця, це спосіб в лоб. Знайти все, що можна, і він спрацював би. Все є. Можна знайти всі сторони, можна формулу Герона, все в лоб, воно чудово робиться. Другий спосіб – це саме на відпрацювання формул площ. Тобто, коли ми не ліземо в лоб, не шукаємо всі елементи, бо нам насправді взагалі не цікаво, чому там сторони дорівнюють, які там кути, висоти і так далі. Нам треба площу. Ну, а площу, що тут варто знати? Тут варто знати про властивість середньої лінії, що вона відтинає подібний трикутник, причому вдвічі менший. Ось, ну а тоді, якщо площу цього шматочка знаємо, то і площу цього шматочка знаємо. А оцей чотирикутничок, він чим для нас хороший? Тим, що медіани в ньому це діагоналі, тобто довжини відомі, і кут між ними є. Тобто площа знаходиться просто в одну формулу. Таким чином, чудовий енергонезатратний спосіб, на відміну від першого. І номер 25 повністю розібраний. Всім дякую за перегляд.